Військо читає – просвітницький благодійний проєкт, що має на меті забезпечити військовослужбовців актуальною, якісною, сучасною літературою, а також популяризувати читання як вид дозвілля серед українського війська. У Новомосковському ветеранському просторі «Плюс плюс» долучилися до проєкту.
Ми домовились про, про партнерство з такою друкарнею «Наш формат», і у них є проект такий «Реформація», і от за рахунок цього ми змогли домовитись для того, щоб вони надали свої книжки, дуже класні, нові, українські, там книжок дуже багато для наших військових. У них є така програма «Військо читає», і от ми їм допомагаємо у розповсюдженні цих книжок, тому сьогодні на нашому ветеранському центрі «Плюс Плюс» буде, ми зустрінемось з декількома підрозділами, які у нас тут поруч знаходяться, з якими ми допомагаємо, якими волонтерам, ми їм передамо, а також далі ці книжки будемо передавати в шпиталі, в наші, в інші частини, для того, щоб хлопці читали, в кого є час, в кого є можливість це все робити. Але це хороша справа, і тому от таким чином ми і привітаємо хлопців зі святом, всім всім, і додатково поширюємо цю тематику, бо воїни нам потрібні не тільки сильні, так, але й розумні, розвинуті. Тому це хороша ініціатива від так само від друкарень, які долучаються до таких от форматів акцій.
Добірка сучасної літератури для військових розмаїта.
Різні насправді книжки, від саморозвитку до дуже класних збірок, осучаснених, такі як званий бойовий статут. Вони повністю, це розробка їхня, вони взяли від натовських стандартів, українські стандарти і з'єднали в одне українське сучасне. І це дуже прикольно, тому що всі книжки, вони більш такого трошки застарілого формату, а це вже присвячені подіям, які от в вісім років у нас в країні відбуваються. Тому безпосередньо є така профільна військова література, яка підійде хлопцям різним, і механізованій, і піхоті, і є загальні книжки, там і художні, і, я ж кажу, і по саморозвитку, тому кожен знайде для себе те, що він дійсно любить читати.
Координаторка ветеранського простору «Плюс плюс» Анна розповідає, дізналися про проєкт декілька місяців тому. Одразу ж надіслали запит, щоб передати книги місцевим військовим частинам.
Ми помітили, що це було б дуже чудово для нашого району, для наших військових. Це не тільки військове, військове чтиво, але й просвітницьке, тобто історичне. Я вважаю, що це трошки зможе відволікти, поринути в якусь книжечку, сівши десь, повернувшись, да, на відпустку, сівши і приділивши собі пару хвилин. Я сподіваюся, що це трошки, трошки додасть в наші сьогоднішні такі не дуже яскраві дні трохи якогось розміреного життя і розуміння того, що вони потрібні тут нам.
Простір отримав близько шести сотень книг. Їх рівномірно розподілили по підрозділах, а частина відправиться до міської бібліотеки.